Про обмін Надії Савченко на двох російських ГРУшників домовились нібито напередодні вночі під час телефонних переговорів у нормандському форматі. Принаймні таку інформацію поширило російське видання «Комерсант». Оскільки Савченко неодноразово заявляла, що не буде визнавати провину і просити помилування, за неї це зробили родичі російських журналістів, у смерті яких російська, так би мовити, Феміда звинувачувала українську льотчицю. Саме це звернення, зроблене, за словами речника російського президента, ще в кінці березня, і дозволило Путіну дотриматись формальностей і підписати указ про помилування Савченко. З українського боку помилування президентом Порошенком російських ГРУшників відбулося завдяки відповідному проханню їхнього адвоката. По Олександрова і Єрофєєва до Гостомеля прилетів російський літак і забрав їх до Москви. На летовищі у російській столиці диверсантів зустрічали їхні дружини та представники трьох федеральних телеканалів. Зі зброєю під час бою взяли у полон заблукалих ГРУшників. Сталося це на Луганщині. На руках росіян кров українського солдата. Вже у полоні вони зізнались, що служать в елітній Тольяттінській бригаді спецпризначення ГРУ Росії. Але коли почався судовий процес, стали відмовлятись від свідчень і скаржитись на умови тримання. Судовий процес над російськими ГРУшниками постійно супроводжували скандали. Найрезонансніший – це убивство одного з їхніх адвокатів Юрія Грабовського. Кабінет судді теж підпалювали, ймовірно, намагаючись знищити матеріали справи. Військовий прокурор заявляв і про ризик викрадення підозрюваних під час перевезення до суду. Однак вирок був проголошений. Адвоката його не оскаржували, і тоді, напевне, стало ясно – їх готують для обміну. Як виявилося, таки на Савченко.
шістнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого ворожа група впритул підходить до блокпоста біля міста Щастя. Український боєць дев'яносто другої бригади Вадим Пугачов в останню мить устигає криком попередити своїх товаришів про небезпеку і одразу отримує кулю в голову. Розпочинається бій.
Мы начали оттеснять их в направлении реки в непосредственном контакте. Один раненый был здесь, мы его окружили, взяли в плен, оказали первую медицинскую помощь.
Двох поранених диверсантів українські бійці захопили в полон. Від розстрілу на місці їх урятували військові звання.
Когда мы предложили ему сдаться, он кричал, что он русский офицер, капитан ГРУ.
Олександр Олександров та Євген Єрофеєв – російські спецпризначенці з Тольятті. Про це неодноразово заявляють і лікарям, і слідчим ес бе у.
Звание. Капитан. Какая часть? Третья ПСПМ. М? Третья ПСПМ. Угу. Место дислокации. Пункт постоянной дислокации. Тольятти.
Поки затримані розповідають про свою службу в Росії, їхні рідні на російських каналах стверджують геть інше. Мовляв, колись служили, проте давно звільнились. В Україну поїхали до родичів. Від такої брехні ГРУшники ледь не плачуть.
Я не увольнялся сам, никаких рапортов не писал.
Після спілкування з російським консулом росіяни змінили риторику. Нібито усе, що заявляли раніше, говорили під тиском, і відтепер вони ополченці ел ен ер.
Все эти были сняты показания под давлением.
под угрозами.
Судовий процес над російськими ГРУшниками постійно супроводжували скандали, найрезонансніший – убивство адвоката Юрія Грабовського. Військовий прокурор заявляв і про ризик викрадення підозрюваних під час перевезення до суду. Тож на засідання їх привозили під конвоєм, посилено охороняли і приміщення. Зрештою, обох визнали винними за кількома статтями – участь у терористичній організації, скоєння теракту та ведення агресивної війни за попередньою змовою.
Остаточне покарання Єрофеєву Євгену Володимировичу визначити у виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років з конфіскацією всього майна, яке є власністю засудженого. Остаточне покарання Олександрову Олександру Анатолійовичу визначити у виді позбавлення волі на строк чотирнадцять років з конфіскацією всього майна, яке власністю засудженого.
Як тільки вирок набув чинності, адвокати Єрофеєва та Олександрова клопотали про помилування. Петро Порошенко вдовольнив це прохання. Оксана Муляр, Інна Боднар, Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР, два плюс два.